Добрий день, діти! Продовжуємо вчити віднімання з переходом через десяток. Віднімання від 13 з переходом через десяток – тема нашого уроку. Постановка запитання до складеної задачі. Ось і знов дзвінок лунає, мелодійно і срібно звучить. Він до класу дітей закликає, щоб успішно нового навчить. Обчислюємо усно, діти достали таблиці додавання і віднімання в межах 20. Хто вже вивчив, великий молодець. 27 плюс 7. Міркуємо. Додаємо спочатку 7 плюс 7 – 14, та ще 20, 20 плюс 14 – 34. 80 відняти 10. Давайте візьмемо один десяток у числа 80. 10 відняти 3 дорівнює 7, та ще 7 десятків разом 77. 60 відняти 8. Візьмемо десяток. 10 відняти 8 – 2. Залишається 5 десятків, це число 50, та ще 2 одиниці. Так, це число 52. 48 плюс 18. Додаємо одиниці до одиниць, десятки до десятків. Так, число 66. 60 плюс 34. Тут дуже зручно. 94. 45 відняти 35. 10. Відкриваємо зошити, записуємо. 22 листопада, класна робота. Не забувайте, діти, від домашньої вниз відступити 5 клітинок і вправо 10. В 11 пишемо 22 листопада, класна робота вниз і хвилинка каліграфії. Зупинили відео, зробили рухливу вправу. Продовжуємо далі. Робота з підручником з математики. Ольга Гісь, Ірина Філяк, сторінка 100. Перше завдання, сторінка 100. Розклади число 13 на зручні доданки. Отже, 13 відняти пусту клітинку невідомий від'ємник дорівнює 10. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Так, це число 3. І розкладаємо 13. 13 – це 4 та 9, 13 – це 5 та 8, 13 – це 6 та 7 і 13 – це 7 та 6. Працюємо далі за зразком. У нас є зразок, сторінка 100, завдання 2. 13 відняти 4 дорівнює 10, відняти 1 дорівнює 9. Як це, діти, зручно зробити? Отже, 13 відняти 4. 4 ми розкладемо на такі доданки 3 та 1. 13 відняти 3 дуже зручно. Подивіться, обведена пунктирна лінія. Це буде 10. Тепер від 10 дуже зручно віднімати 1, 9. Давайте продовжимо далі. 13 відняти 5. 5 ми розкладемо на 3, бо нам зручно віднімати від 13 3, та 2. 13 відняти 3 – 10. 10 відняти 2 – 8. 13 відняти 6. Розкладаємо 6 на доданки 3, бо 13 дуже легко відняти 3, і 3. 13 відняти 3 дорівнює 10, 10 відняти 3, так, 7. 13 відняти 7. 7 розкладаємо на, знову таки, 3 та 4. 13 відняти 3 – 10, 10 відняти 4 – 6. 13 відняти 8. 8 розкладаємо на 3 та 5. 13 відняти 3 – 10, 10 відняти 5 – 5. 13 відняти 9. Знову таки 9 розкладаємо перший доданок, це 9. Другий – 6. 13 відняти 3 – 10, 10 відняти 6 – 4. Молодці. Працюємо далі. Завдання 3. Сторінка також 100. Обчисли вирази і знайти треба для кожного аркуша його літеру у книжці. Прочитай отримане слово і відшукай його пояснення у тлумачному словнику. 8 додати 3. 3 розкладемо на 2 та 1. 8 додати 2 буде 10. 10 плюс 1 – 11. Або, діти, можна подивитися за таблицею додавання в межах 20. Ось.
Літера Е. Так, перша є. 13 відняти 8. Розкладемо 8, це тема нашого сьогоднішнього уроку, на 3 та 5. 13 відняти 3 буде 10. 10 відняти 5 дорівнює 5. Так, це буква Р. Слідуюче, 5 додати 7. Можна за таблицею подивитися, можна розкласти 7 на такі доданки зручні, щоб нам було дуже зручно додати із першим доданком. Це 5 і 2. 5 додати 5 – 10, 10 додати 2 дорівнює 12. Так, це буква У. 11 відняти 5. Чомусь всі діти це дуже швидко запам'ятовують. 6. 6 – це буква Д. 12 відняти 4. Також зручний вираз для запам'ятовування. 8. 8 – це буква И. І останнє. Зрозуміло, у нас залишилося число 15. 7 додати 8 – 15. Це буква Т. Підручник, завдання 4, сторінка 100. 8 збільш на 3 десятки. Треба скласти і обчислити математичні вирази. Отже, 8 збільш на 3 десятки. Ну, по-перше, збільш на – це дія додавання. 3 десятки – це число 30. Отже, 8 плюс 30 – 38. Слідуюче. Знайди суму чисел 32 і 23. Сума чисел – це дія додавання. 32 додати 23, одиниці додаємо до одиниць, десятки до десятків, це число 55. Знайди різницю чисел 11 і 4. Так, різниця, пригадали, дія віднімання. 11 відняти 4 – 7. Перший доданок 46. Другий доданок 3. Яка сума?
49. Зменшуване 55. Від'ємник 20. Яка різниця? 35. 8 збільш на 3. Збільшити на – це дія додавання. 11. 13 зменш на 7. Дія віднімання. 6. 86 зменш на 51. Це дія знову таки віднімання. Віднімаємо від одиниць одиниці, від десятків десятків. Число 35. Діти, номер 4, сторінка 100. Ми записуємо у зошит. Зупинили відео і записали вирази та їх значення у робочий зошит. Працюємо далі. Розв'яжи задачу. Івасик у бібліотеці оглянув 4 книги про черепах, а про динозаврів на 5 книг більше. Діти, що не вистачає в задачі? Давайте поміркуємо. Умова є, а чого немає? Так, немає запитання. Нам треба поставити так запитання, щоб задача розв'язувалася 5 перша однією дією, 5 друга двома діями. Склади дві прості задачі із складеної. Так, ну що, першу задачу розв'яжемо усно. Поставимо. Давайте, діти, поставимо запитання до задачі так, щоб вона розв'язалась однією дією. Отже, Івасик прочитав про черепах 4 книги, а про динозаврів невідомо. Але є підказка на 5 книг більше. Поставимо питання, скільки книг про динозаврів прочитав хлопчик? Розв'яжемо задачу 4. Якщо є підказка на 5 книг більше, якщо більше, то це дія додавання, дорівнює 9 книг. Відповідь. 9 книг про динозаврів прочитав Івасик. А тепер задачу 5, 2 розв'яжемо на дві дії.
Отже, про черепах 4 книги прочитав хлопчик. Про динозаврів невідомо, але є підказка на 5 книг більше. Дивіться, діти, точно так, як в першій задачі. Але ми так поставимо питання до цієї задачі, що й ми її будемо розв'язувати двома діями. Отже, фігурна дужка. Скільки всього книг про тварин прочитав Івасик? Перша дія. Нам потрібно знайти, скільки книг про динозаврів прочитав хлопчик. Це ми в першій дії вже знаємо. Але тепер треба пояснити, бо задача на дві дії. Про динозаврів. 9 книг про динозаврів. Якщо про черепах 4, про динозаврів ми знайшли 9, то всього скільки? Якщо ви чуєте слово «всього», це і бачите фігурну дужку з носиком, то це вам є підказка, що далі йде дія додавання. Отже, про черепах 4, про динозаврів 9, то разом буде 13 книг про тварин. І запишемо відповідь. 13 книг разом прочитав Івасик. Задачу 5.2 запишіть, діти, у зошит. Упродовж семестру Івасик прочитав 8 дитячих енциклопедій, а під час канікул ще 4. Скільки енциклопедій прочитав Івасик? Діти відкрили сторінку 101, задача 6 і прочитали ще раз задачу. Упродовж семестру Івасик прочитав 8 дитячих енциклопедій, а під час канікул ще 4. Скільки енциклопедій прочитав Івасик? Дивимося короткий запис. За семестр 8 енциклопедій, за канікули 4. Питається в задачі, скільки всього він прочитав. Якщо, діти, ви чуєте слово «всього», то це, відповідно, використовуєте дію додавання. 8 додати 4 дорівнює 12 енциклопедій прочитав хлопчик Івасик.
Сім задача. У читальному залі Івасик прочитав 13 веселих історій. 5 з них про козаків, а решту про звірят. Питання задачі. Скільки смішних історій про звірят прочитав Івасик у читальному залі? Складемо короткий запис. Про козаків 5 історій, про звірят невідомо. Але фігурна дужка нам говорить, що всього 13 історій. Зверніть увагу, всього це означає, що використовувалася дія додавання, в якій перший доданок 5, другий невідомо, сума 13. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Від 13, діти, відняти 5, другий доданок, дорівнює 8. Історій. Відповідь. 8 історій про звірят прочитав Івасик. Підручник, завдання 8, сторінка 101. Куди треба перекласти один сірник у кожній рівності, щоб виправити помилку? Адже 5 додати 4 дорівнює 7 – це неправильна відповідь. Треба перекласти один сірник так, щоб рівність була правильною. Міркуємо. Так, і покладемо його сюди. 3 плюс 4 дорівнює 7. Ще одне цікаве завдання. 8 плюс 5 дорівнює 6. Міркуємо. Треба так один сірник перекласти, щоб виправити помилку. Один тільки можна. Приберемо і переставимо його ось сюди. 0 плюс 6 дорівнює 6. Вправа інтерв'ю. Що нового ви сьогодні дізнались? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. Зупинили відео і дали відповіді на запитання.
Обираємо відповідну цеглинку Лего. На уроці мені дуже сподобалось, на уроці мені сподобалось, на уроці мені не сподобалось.